Поїздку треба купити дзигарь.
Ми з Зінатом їдемо купляти яву, поки що ще в Солотвині. Але скоро виїжджаємо на дуже далеку дорогу. Продовження слідує.
У мене жіночки запитання.
Ми вже досягнули Коломиї. Трохи не там повернули. Нам ще лишилось десь кілометрів під 30. Їдемо далі. О. У нас в Америці тази валять. Якась така церква файна спереду.
І в коліні, десь як в коліні працює. Відчуваєш?
Угу. Це якісь ще парівці. Ми ще, може, не в Коломиї.
Ні, Коломия зліва.
Ага. Ну, значить, все правильно, ми не там звернули. А що тоді Снятин там писав, ще якась дорога є? О, Кулко головне.
Ото головне.